Давай я сейчас проломлюсь, скажу тебе. Зря.
Та все щось накатано, наче доверху. Наверх?
Да. А, там на клеща.
Ух, перерва на їжу. Ігор умудряється знайти маршрути, які тільки-тільки ось прорубали. Я навіть не впевнена, що вони там, знаєте, умовно, позавчора тут були. Бо тут дороги як такої немає, просто щось вироблене, накатане. Ще трава така свіжа, тільки притоптана. А ми кудись премось, збираємо кліщиків. О, хто кричить? Горіхівка. Фух, борщовичка, звісно, тут забагато. Стремнувато так ходить з коротким рукавом. Слава Богу, поки що не дуже жарко, і ми ходимо не з коротким рукавом, бо дуже близько до дороги все це діло. Привіт! Затор. Оп, оп, оп. Оп, оп. Добрий ранок.
Добрий ранок. Що, по GPS?
Ні, то камера. Внезапно.
Перед нами гора Гостра і відкритий краєвид. Зліва у нас Боржава. Так, вийшли з лісу на асфальтовану дорогу і додому ще 6 кілометрів. Це у нас вранішній вигул собак. Зазвичай ми п'ємо чай пуер і потім йдемо на прогулянку. Ніхто не знає, як довго триватиме ця прогулянка і наскільки довгий буде цей маршрут. Тож ми перекушуємо буквально парочкою галет і виходимо. А вже коли ми поснідаємо вперше, то вже питання маршрута. Здається, сьогоднішній наш сніданок буде заодно і обідом. Бо йдемо ми вже довгенько. Я навіть, до речі, не знаю, яка котра зараз година. Спустились в село, підняли всіх собак. <laughs> Просто такий шквал стоїть в кожному дворі по песові прив'язаному. Ай, калюжку знайшли посеред нічого. Фу, йдемо далі. Так, половина першої. Ми дочимчикували до нашого села. Ще треба до нашої хотинки дойти. Це ще пів села пройти. З усіма місцевими песиками познайомимось. І останній ривочок до будиночка. Ось о, сюди. Фу, 3 годинки погуляли собачок.